Шановні майстри, якщо ринок автоматичних присосок на 200 мм підошва перенасичений, величезна кількість, то присосок на 150 або менше міліметрів шириною доволі мало. Подивіться, які є. Ось така присоска Universal Tool постачається. Присоска від Distar, це китайська присоска, яка має торгову марку Mechanic. Присоска найтонкіша від BIHUI і присоска від Shijing. Всіх свої особливості. Традиційні, які ви привикли бачити, автоматичні, це Universal Tools і Mechanic. Тут є циферблат, є показник зарядку акумулятора. Тут же нема циферблата, але тут є манометр. Зарядку буде миготіти. Тут також циферблата немає, і циферблат є, де ви показуєте і зарядку, і кількість вакуума. Єдина, яка міняється гума, це Shijing. Єдина, в якій можна щось поцепити, це BIHUI. По вазі найважча BIHUI. Як на мене, детальний огляд особливостей, тому що ціни різняться від 1500, 1800, 2800, 4000. Тому майстру цікаво, а яка ж буде краще працювати, яка йому більш подобається. Детальний огляд, де я тестую і дуже неочікувані висновки роблю, тому що я не очікував такий результат, на каналі YouTube Анатолій Савайло. Так що підписуйтесь і будете в курсі всіх питань, пов'язаних з плиткою. Але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!